Накипіло ввечері.
Поїхали. Розпочинаємо вечірню годину четверга 20 липня. Ви знаєте, сьогодні дуже цікавих подій відбулося в цей день. Всі навіть про всі і не перескажеш. Може, я, якщо встигну, потім це зроблю. Ну от, якщо брати такі рівні, знаєте, круглі дати, що називається, 100 років тому в цей день президія Всеукраїнського центрального виконавчого комітету затвердила постанову Раднаркому Української тоді, звичайно, Соціалістичної Радянської Республіки про підготовку до оголошення Харкова столицею Української СРР. Офіційно так і не проголосили Харків столицею, не було конституційно закріплене, але, в принципі, саме Харків затвердився в столичному статусі. Ну і багатьом це не давало спокою, ось ця столичність Харкова до останнього. Знаєте фразу «Харків – перша столиця», яку часто, знаєте, з пихатістю такою багато хто вимовляв. Зараз вона, здається, трішки стихла, але все рівно слід залишається. Ну, тим не менш, Харків був столичним містом, і це, звичайно, вплинуло на нас, я думаю, по-різному. Якщо хочете, якщо цікаво, а повинно, мені здається, бути цікаво дізнатися більше про столичний статус Харкова, я рекомендую послухати програму «Харківські історії», автором якої є, яку веду, яку я записав свого часу з відомим українським істориком, членом історичного лікбезу. Це такий дуже класний освітній історичний проект Геннадієм Єфименком. Знайдіть на сайті Радіо Накипіло і дізнаєтесь більше, як, власне, приймали столичний Харків статус, і взагалі був Харків столицею насправді чи ні. Але повернемося в сьогодення, воно нам підкидує, що називається, дуже багато тем, і почнемо ми ось чого із свіженького. Ну, дуже багато розмов, звичайно, зараз йде напередодні початку навчального сезону, де ж все ж таки, як навчати діточок, школярів наших, і обласна влада вимагає, щоб школи всі були з укриттями. Якщо не бомбосховищами, то принаймні з добре облаштованими укриттями. Міська влада каже, що все нормально, у нас є підготовлені більш-менш. Обласна влада каже, ні, більш-менш не влаштовує, треба, щоб вони відповідали всім стандартам. Ну, йде, одним словом, така якась перепалка, можна навіть сказати. І от буквально вчора харківський міський голова Ігор Терехов ще висловився, додав до цієї, так би мовити, дискусії, він запропонував проводити уроки для школярів у метрополітені. Він заявив про це на зустрічі з харків'янами. І його запис розповсюдив міський канал «Комунальне ЗМІ».
Комунальне ЗМІ Харків новини називається. Ось що заявив мер, міський голова, точніше, я процитую. Що стосується першокласників, це катастрофа, бо ніхто їх онлайн не навчить писати, не поставить руку, як кажуть. І саме головне, діти не стають соціальними. І це ми матимемо проблеми, труднощі в майбутньому. Я дав доручення, і зараз ми працюємо над тим, щоб комбіновану систему навчання робити там, де це можливо. Це метрополітен. Ось що сказав харківський міський голова, і додав, що намагатимуться, звичайно ж, уповільнити всі якісь перешкоди, зробити їх, унеможливити всі перешкоди, ну, тобто закрити деякі переходи, наприклад, поставити перегородки і взагалі рух, звичайно, зупиняти ніхто не буде. Сьогодні додали до цього, от, наприклад, Юрій Сидоренко, це, як правильно, речник міської ради Юрій Сидоренко відповів, причому він зробив заяву, журналісти не могли до нього дотелефонуватися. Він сказав, що метро – це не єдиний варіант, де може бути організоване навчання школярів із 1 вересня у Харкові. І метро будуть думати, де і як можна це зробити якось краще, одним словом. Будуть думати, і до 1 вересня час є, трішки пізніше, значить, зроблять остаточний висновок. Я запропонував поговорити на цю тему у першій половині нашого ефіру директора двох закладів навчальних, двох ліцеїв, комунального ліцею номер 11 Світлани Проценко і директорку приватного ліцею «Очаг» Ларису Середу. Пані Світлано, пані Ларисо, я радий вас вітати, сподіваюсь, ви мене гарно чуєте.
Так, вітаємо.
Гарно чуємо.
Чудово.
Добрий вечір, вітаю.
Чудово. Ну, перше питання, власне, як ви відноситеся до цієї потенційної, гіпотетичної, будемо так казати, ідеї чи пропозиції міського голови? На вашу думку, можливо, і піде на користь дітям, якщо дійсно все ж таки приймуть рішення навчати їх в метро? Будь ласка, ну давайте, пані Світлано, з вас почнемо, оскільки ви керуєте комунальним закладом, яке належить місту.
Так, ну, я вам хочу сказати, що це не найбезумніша ідея, в принципі. І приклад для нас, для нашого закладу, в якому взагалі немає навіть підвального приміщення, тобто такого, щоб можна було прилаштувати хоч якось для якогось там первинного укриття чи щось таке, і для якого найближчим укриттям в принципі є станція метрополітену, то це можливо за дотриманням величезної кількості умов, можливо, є одним з варіантів. Знов-таки я хочу сказати, гіпотетично одним з варіантів. Тобто, якщо вже от і нічого не буде.
Так.
І єдине, що, оскільки для нас, наприклад, найближча станція метрополітену – це палац спорту, я поки що не уявляю, яке саме приміщення може бути використано для того, щоб облаштувати там навчальні класи. Бо, по-перше, це має бути звукоізольоване, теплоізольоване, ізольоване з точки зору безпеки, тобто, щоб туди був доступ виключно для учнів та вчителя, щоб там були тільки ті люди, які там можуть навчатися. Знов-таки дотримання санітарно-гігієнічних умов, тобто тут одразу виникають питання у Держспоживслужби, ну, колишньої санепідстанції.
Угу.
Тобто тут дуже багато питань одразу виникає. Але от чесно, серед того, що пропонувалося, це, мабуть, повторюю, не найбезумніша ідея. Тому що ми всі розуміємо, що в цьому році, ну принаймні за тих безпекових умов, в яких зараз Харків знаходиться, навчання в цьому навчальному році – це поки що навчання виключно в укриттях. Тобто не по класі, а в разі тривоги спустилися, а от саме навчання в укриттях. І метро – це, в принципі, один із варіантів. Але, повторюю, більше запитань, ніж відповіді.
Так. Дякую, пані Світлано, пані Ларисо, будь ласка, ваша думка.
Ну, ще раз добрий вечір. Я майже під кожним словом пані Світлани можу підписатися, але деякі але такі в мене є. З початку цього літа, влітку, ми почали у себе робити таке найпростіше сховище, укриття. Коли почали вже розглядати питання ближче до навчального року, то стає питання, що найпростіше укриття – це не те. Тобто дітям не можна буде знаходитися в школі. Я згодна з мером Ігорем Тереховим, що це катастрофа. Але катастрофа не те, що діти не спілкуються, катастрофа те, що діти будуть дітьми підземки. Бо виникає дуже багато питань з цього приводу. Ну, наші батьки почули цю, розмову про укриття у метро і почали мені зателефонували, сказали, що ми не будемо повертатися до Харкова, бо мріяли, виходить, навчатися таки очно у чазі. <clears throat> І для нас краще онлайн. Досвід онлайн навчання, вже буремний у нас 22-23 навчальний рік був, у нас є. І руку поставили, і дякуючи батькам, які знаходились на уроках з нашими вчителями, а іноді це були бабусі, дідусі, так вони пройшли ще по одному разу перший клас. Діти задоволені, дуже задоволені батьки в тих умовах, в яких воно було.
Навчатися зараз діти в підземках, ну, наші, ті, що нас записалися, діти йдуть, це дуже важлива подія, коли батьки вибирають заклад, до якого йти, ну, наші діти не будуть. Це я розумію, і для нас це буде, ну, дійсно катастрофа. Катастрофа, якщо ми будемо дітей навчати у підземці.
Угу.
Це рівень шоу. Я згодна з тим, що обладнання, це, ну, санітарні якісь умови, діти будуть знаходитися за якимись перегородками, а що будуть робити вчителі, які, ну, мають звичку готуватися до уроків. Вони мають звичку приносити дидактичні матеріали, користуватися якимись посібниками, перевіряти зошити, якщо це очне навчання. Ну, тобто питань дуже багато. Мені здається, що не треба було так от категорично озвучувати, що це коли сказав Юрій Сидоренко, ну, дійсно, речник міськради, що це один з можливих варіантів. Ну, батьки трохи заспокоїлися, бо, може, наша міськрада знайде ще якісь варіанти. Ми дуже сподіваємося на те, що найпростіше укриття, яке ми будуємо, все ж таки комісія, яка буде, нам дозволить навчатися. Бо це таке змішане навчання, може не кожний день, може колись, виходить, діти й вдома залишилися в режимі онлайн, бо такий же досвід є. Колись вони прийшли, і ми на це розраховуємо. Я маю надію, що це рішення ще не остаточне і воно не дуже опрацьоване. Ну, це моя така думка.
Ну так, наскільки я розумію, воно дійсно і не опрацьовано на всі 100%, і все ж таки гіпотетичне, або метрополітен, як підкреслив, нагадаю, Юрій Сидоренко, це один з варіантів, та навіть і у вчорашньому такому зверненні чи виступі Ігор Терехов сказав, що це один з варіантів, хоча він, ну от у його цитаті, яку я привів, звучить, що начебто вони вже ця ідея, знаєте, до якої пристали, якщо можна так сказати. Хоча мені, наприклад, це нагадує ситуацію, не знаю, Другої світової війни, коли там у Лондоні якомусь постійні бомбежки, і це зрозуміло, діти не можуть виїхати з міста, і навчання треба продовжувати. От тоді, власне, ну що, ну тоді метро. Але в наших умовах все ж таки, може, трішки погарячкували. Тим не менш, я так розумію, що, пані Ларисо, у вашому випадку вас примусити, якщо все ж таки міське самоуправління погодиться на це, не зможуть, бо ліцей приватний. А от, пані Світлано, як щодо вас, до речі, чи можуть вам нав'язати таке рішення, що от ми його прийняли, і ви зобов'язані будете забезпечити учбовий навчальний процес, принаймні першокласників, у метрополітені?
Ні. Це однозначна відповідь.
Слава Богу.
Ну і взагалі нас примусити важко, в принципі, до будь-чого. Але я впевнена, що настільки категорично питання не буде ставитися, тому що переважати буде думка батьків. І я ще раз хочу наголосити, що я чому сказала, що це не найбезумніша ідея, тому що, наприклад, у нашому випадку не тому, що ми комунальний заклад, а тому, що ми взагалі не маємо жодного укриття. Ми взагалі не розглядали навчання офлайн навіть у змішаному форматі, бо нам просто немає де у закладі розмістити дітей.
Ага.
Цього найпростішого укриття просто немає. І тому ми розуміємо, от ми таке, ну скажімо, умовне опитування серед батьків наразі проводимо, ми розуміємо, що є декілька категорій дітей. І я не беру навіть до уваги учні якого класу, тому що я погоджуюся із колежанкою, що цей рік ви навчили першачків, і наші вчителі чудово у співпраці з батьками їх вчили, і ставили руку, і співали, і плясали, і що завгодно робили. Діти навчаються. Але тут не у цьому справа. Є діти і є найголовніше сім'ї, які навчаються онлайн, перебуваючи не у Харкові. І для них питання вирішиться тоді, коли вони зможуть повернутися до Харкова, приймуть рішення, що до Харкова вони повертаються.
Угу.
Є діти і сім'ї, які перебувають у Харкові, але вони можуть собі дозволити продовжити навчання дитини онлайн. Тобто мама або тато, або бабуся, або хто завгодно, старший брат, сестра перебувають поряд з маленьким, або не дуже маленьким учнем, ученицею, або вже це більш-менш старша дитинка. А є такі сім'ї, і у нас також їх деякий відсоток навчається. Мама і тата, в яких змушені, або, слава Богу, що мають роботу, і вони перебувають на роботі весь навчальний день. Що робити такій дитині? Першачку, чи другий клас, чи третій. Отут, коли це вже така, знаєте, ну, абсолютна проблема, отут і треба буде замислюватися, що в цьому випадку робити. І от тільки в цьому випадку я і кажу, що це може бути ось цей варіант розглядатися навчання у метро. У мене теж дуже багато питань насамперед до психоемоційного, психофізіологічного стану дітей і вчителів, які довгий час будуть проводити в підземці. Ну, ми знаємо, да, всі проблеми після минулого року, коли укриття розглядалося і було метро дуже довгий час.
Так.
Це і проблеми з захворюваннями, і проблеми з появою хронічних вже захворювань, і проблеми психоемоційного стану. Але якщо вже абсолютно неможливо залишити дитину вдома, Має бути якийсь варіант, коли її треба буде навчати. Оце той варіант, який можна розглядати тільки в цьому випадку.
Угу. Крайній, абсолютно крайній випадок. Ну, я взагалі також не уявляю, дійсно, я згоден з вами щодо санітарних умов і так далі, але, ну от, перепрошую, як звести до мінімуму, взагалі унеможливити, скажімо, шум поїздів, які постійно їздитимуть, чи зробити перерву 30 хвилин? Ну, це ж неможливо, звичайно. А ви знаєте, пані Світлано, ви майже випередили, принаймні ви у своїй відповіді вже деякою мірою відповіли на запитання, яке я хотів вам обом також поставити. Як ви взагалі відноситеся до повернення хоча б частково офлайн навчання, тобто безпосередньо у школах?
Ну, якщо дозволите.
Будь ласка, звичайно.
Мені здається, що це дуже проблемна ситуація. Ми звикли вирішувати проблеми. Ми розглядаємо такий варіант, і наші батьки дуже багато хто кажуть, що тільки офлайн, і навіть зараз, не тільки в першій класі, а й більш старші, вони знаходяться в Харкові. Якщо ви підете до парку, або зоопарку, або до якогось дитячого майданчика, ви бачите, що ці діти в Харкові вже. І тобто вони розраховують на те, що діти будуть таки в школі. Для мене, ну, підземка, я не розумію, як можна, я так, до речі, як до прикладу, прийшов мій один там хлопчик чи дівчинка, один вчитель. Де в підземці йому збудують таке окреме приміщення? Чи це всі діти будуть з різних шкіл, з різних класів? Де будуть знаходитись батьки, ті, які будуть чекати малечу, а такі будуть? Ну, тобто питань дуже багато. Підземка, я розумію, що це критичний варіант.
Ну і, власне, я так розумію, що взагалі пропозиція поновити, звичайно, будемо так казати, навчання також з багатьма-багатьма питаннями.
Ну, для мене це не варіант. Воно з багатьма питаннями, але воно таки стоїть зараз на сьогоденні.
Угу. Дякую, пані Світлано.
Ну, як і сказала коліжанка, це величезна проблема. Величезна проблема і навіть не в сенсі, як писали, зниження рівня навчання.
Самого навчання.
Тут
Угу.
я не бачу проблеми, тут більше треба говорити про рівень очікувань під час війни, чи можемо ми взагалі висувати якісь вимоги та очікування, але це дійсно, ну, питання для окремої розмови, і якщо буде сенс і буде бажання, його можна торкатися. Але те, що стосується взагалі повернення офлайн навчання, ну, от, як мама або бабуся, я вам чесно скажу, я б дитину у Харкові не повела на офлайн навчання.
Угу.
Але я бачу величезну проблему в тому, що наші діти, вони губляться. Не усе, вони навчаються. Проблеми, тим більше для сучасних дітей, тим більше при використанні сучасними вчителями, сучасних інструментів онлайн навчання. Проблеми з навчанням немає. Ну, її не може бути. Зараз дуже багато таких інструментів. Але діти забули, що таке школа. Вибачте, я трішки, мабуть, якимись застарілими критеріями та категоріями скажу, але вони забувають, що таке гарно, що таке погано. Вони не бачать певних якихось меж, певних критеріїв, тому що вони спілкуються, якщо спілкуються, то дуже такими обмеженими бульбашками.
Угу.
І ось це є величезною проблемою. Але ми маємо для себе визначити пріоритети. Якщо для нас пріоритет – це безпека дітей, то ми кажемо про те, що, на мій погляд, поки зарано повертатися до офлайн навчання. Це може бути використання якихось консультаційних зустрічей за умов того, що вони будуть проходити в укриттях. Це може бути якісь там інші форми. Для цього знов-таки є час, і це можна все випрацювати, підлаштувати розклади і так далі. Але для того, щоб повернутися до повноцінного офлайн навчання, це не на часі в Харкові.
Ну от представники міськради, власне, і кажуть про комбіноване навчання, але в будь-якому разі тут, мабуть, не йде про якісь консультативні, як ви сказали, зустрічі, а все ж таки про частину, власне, уроків, того, що називається уроками. Ну і наскільки я вас зрозумів, пані Світлано і пані Ларисо, метро – це, ну, просто от крайній-крайній випадок, будемо так